А зачем вы, зачем вы бултыхаетесь в этой трясине войны за Бахмут и Соледар? На кого сейчас фактически работает Министерство обороны? Оно работает на нашу победу или на победу противника? Погибнут собственные войска, вы же штурмуете в лоб, не обходя, не охватывая ничего, не создавая группировок. Зачем вы сжигаете силы, которые нужны на наступление?
Солдаты, пробивая эту линию обороны, заканчиваются.
Очень тяжело дается каждая улица, каждый дом.
Отвезут, положат в цинк и повезут домой.
Просто мурашник, блин. тридцять, двадцять п'ять, не знаю.
И вот такие вот бессмысленные бои. Зачем вы жжете жизни? Для вас что? Жизни наших воинов, бойцов частных военных компаний типа Вагнера, мобилизованных, контрактников. Вы понимаете, что, так сказать, что это не водится, что вы их деморализуете просто-напросто. Вы что хотите сказать, что с падением Бахмута, Артемовска и Соледара там фронт развалится? Да ничего подобного. Зачем вы наступаете, если это наступление практически бессмысленно? Не тратить, например, ресурсы ракет на то, чтобы воевать с электроподстанциями, наказывая э, холодом, тьмой, отсутствием водопровода и канализации городское население Украины. Оно только от этого озлобляется. Хотя это, как видите, не приводит к сдаче Украине, не приводит к тому, что население восстанет и потребует от Зеленского сдаться. Не будет этого.
А что случилось?
Поскольку сейчас в воздухе зреет что-то очень-очень недоброе. Если создадут ударные корпуса, не только там на Мелитополь-то выйдут, может, они на Белгород бросок совершат, и Белгород еще возьмут. И тогда в Российской Федерации наступит крах. Вся вертикаль, вся эта пирамидальная бюрократия начнет разваливаться из-за такого кризиса.
Основна тема цього тижня – це Соледар. Дуже важкі і виснажливі бої в Соледар. Це передмістя Бахмуту, північний фланг. Насправді фронт коло Бахмуту – це десь ділянка п'ять-шість кілометрів, Соледар – це ділянка один-два кілометри. Я так розумію, що росіяни контролюють наразі більшу частину міста Соледар, а, включно з центром, і українські підрозділи наші, тобто контролюють західну околицю міста. А ми тільки що чули новини, де російський генштаб, мені здається, оголосив, що вони а, звільнили, тобто захопили Соледар повністю, але я так розумію, що там бої ще тривають. А,
Ну, знову ж таки, ми не можемо претендувати на знання, що там відбувається в цій точці, можемо тільки розуміти, що це та пекло, справжнє пекло. І тут я хочу сфокусуватися на іншому, на тому, що насправді нас дуже сильно, українців, зараз всіх вражають ці новини і засмучують дуже сильно ці новини.
І б'ють емоційно. І це накладається, ці повідомлення накладаються, власне, по-перше, з одного боку, російська пропаганда роздмухує дуже величезну історію з битви за містечко на десять тисяч населення. І те, що Росія це роздмухує, так чи інакше призводить до того, що ми часто про це чуємо. Фокус уваги, багато інформаційних повідомлень, а з іншого це накладається на психологічну втому українців, яка зима, холодно, сиро, ці постійно обстріли, час від часу немає електрики.
Просто одинадцять місяців все ж таки війна.
Да, є психологічна втома, і на фоні цього ці новини вражають нас сильно. Але от я зараз хочу зацитувати Миколу Белескіна, найдоброго такого військового експерта, який якраз
Як його звуть? Я не почув.
пан Белескін.
А, Белецький.
Не Білецький, ні, інша людина, <laughs> Белескін. І, і я хочу зацитувати його, тому що насправді є певна диспропорція між тим, що відбувається у Соледарі, і тим, як це сприймається нашим мозоком. І те, як ми сприймаємо це, знаєш, після дуже-дуже багатьох місяців перемог і реляцій, і очікувань переможних, зараз оте навіть маленьке просування російської армії е, сприймається нами як шалена проблема і як майже на рівні там взяття Києва. Я от буду зараз його цитувати, якраз про це мова насправді. Що він каже, що психіці і мозку некомфортно від того, що ворог все ще може просуватися вперед, особливо після наших успіхів на Харківщині і Херсонщині. І неважливо, що наші успіхи осені двадцять другого року більш масштабні, ніж досягнення ворога навколо Бахмуту. Або неважливо те, що темпи просування ворога в наступу навколо Бахмуту значно повільніші, ніж коли йшли бої за Попасну чи Сєвєродонецьку Лисичанську агломерацію. Неважливо, чи те, що ворога не виходить нічого іншого, окрім як повільно витискати українські сили, чи ворога бракує сил і особливо засобів, щоб певні тактичні успіхи перетворити на оперативні. Неважливо навіть для нашого мозку те, як після витискання сил оборони України із Попасної, Сєвєродонецька, ворог, власне, застряг біля Бахмуту на наступні півроку. І навіть за найгіршого сценарію, якщо нас витиснуть із Бахмуту і околиць, ворога чекає нова ешелонована лінія оборони трохи західніше, яку ж, за все, так само буде гризти місяцями. Ні, мозок це все ігнорує і кон- концентрується на от контексті, да, те, що у нас є поразка військова. І тому йде сприйняття супер диспропорційне, насправді, того, що відбувається, і значення того, що відбувається для всієї війни, і тих новин, які постійно льються цей там два тижні останні. І це дуже сильно на нас впливає. Ми маємо це контролювати, до речі.
Але давай трохи поговоримо, напевно, чому таке сакральне значення має Соледар і Бахмут для росіян, чи не для росіян, а для одного росіянина, для кухаря Путіна а Пригожина, який контролює Вагнер, бо, наскільки я розумію, там а, здебільше це вагнерівці штурмують а, Соледар, Бахмут, але насправді в Бахмуту зараз інтен... нема вже таких інтенсивних боїв, які були. А, усі кращі сили перекинуті у Соледар. Насправді, то ти вірно згадав, що це було місто, де одинадцять тисяч населення. Зараз це просто п'ятсот людей там залишилося, чи вже менше, і там суцільна, суцільна руїна, ну там коло села.
Ні, я думаю, в Соледарі ніхто вже не, не залишився.
А, і вони, ти вірно згадав, вже шість місяців штурмують, втратили, за оцінками, я, там є різні оцінки, але до двадцяти тисяч людей, тобто ти уявляєш, штурмують маленьке місто Бахмут і втратили десь двадцять тисяч людей. Багато хто проводить паралелі з штурмом Лисичанська і Сєвєродонецька, ти пам'ятаєш, але це були, там штурмували чотири місяці, і це було набагато більше міста, як я розумію, це агломерація, ніж Бахмут і Соледар. І багато хто каже, що <clears throat> от оті великі втрати, які зазнали росіяни а, під час штурму Лисичанська і Сєвєродонецька, вони дозволили потім а, розтягнути їх лінії і провести контрнаступ у Харківській області і в Луганській області. І тут а, щось схоже може відбуватися а, і цього а, разу. А,
Е, може відбуватися, а може ні, тому що мобілізація пройшла. Тим не менш, дійсно, е, героїзм українських воїнів там призводить до виснаження сил. І це виснаження стало результатом того, чому сказав, що там Пригожин на це покладається, чи Путін, бо вони ставлять політичні е, речі перш, перші, ніж військові. І для них політично треба щось показати, по-перше, після півроку поразок. Їм треба принос, принести росіянам хоч якусь перемогу. І, власне, відбувається така штука, що вони подають захоплення чи майже захоплення Соледару як величезна перемога, наче вони взяли Париж, да, чи Берлін. І це просто тому, що росіяни скучили хоч за якимись перемовинами, у них також є втома від війни, інша втома.
перемогами, так, так.
І цю перемогу намагаються продати. Плюс політичний, знов-таки, другий момент, що вони там просуваються по Донецькій області, яку понад усе вони хочуть захопити.
Але ти, ну, вдумайся, що одинадцять місяців війна, але не захопили а, Донецьку область. Тобто це ж мало бути лише початок війни, а цілі були зовсім інші. Тобто одинадцять місяців а нема особливого просування в Донецькій області, і шість місяців це Бахмут і Соледар. А я хочу тобі показати те, що мені здається, може найкращою ілюстрацією того, що відбувається в Соледарі. Це а, болгарський карикатурист, і тут е, Пригожин.
А давай ти покажеш всім, я не знаю, як це робити.
Давай я покажу усім, може, може отак, якщо допоможуть колеги, якщо буде видно. Тут Пригожин, як шеф-кухар е, Путіна, подає таку страву йому на стіл, і тут просто такий торт з трупів, там тисячі трупів вояків, і на горі російський прапор. Тобто а, щось хоче, щось хоче принести Путіну, а, довести свою значимість і а, приготувати якусь страву. І страва вийшла а, ось така. Ну, мені здається, що А, ми, ми ж знаємо, що там є конкуренція між Міністерством оборони, Пригожиним і Вагнером, і а, дуже хотів довести свою ефективність, те, що він набагато більш ефективний, ніж Шойгу і Герасимов, і бодай взяти хоч щось. А були спекуляції з приводу того, а, чому саме Бахмут і Соледар, не знаю, чи ти чув, казали, що там соляні шахти великі.
Ой, це, от, це
Ти, ти знаєш, я подумав, що це, дивись, я подумав, що це маячня. Я чув, що там соляні шахти, і, можливо, тому Пригожин, а, там... А, да.
дуже хоче стати чумаком і возити сіль.
Але, але, знаєш, так, якщо подумати, ну, сіль – це не дуже дорогий товар. Ну, як мені здається, це ж не нафта, це не діаманти і не ще щось. А тут е, наш міністр оборони Резніков дав інтерв'ю бі бі сі, і де він сказав, що російський воєнний злочинець Євген Пригожин прагне захопити Соледар, керуючись корисливими мотивами. А його цікавить економічна вигода, оскільки у Соледарі є найбільші в Європі соляні шахти. Я здивувався.
Слухай, це от іноді намагаються натягнути сову на глобус. Коли Путін розпочинав агресію проти України в дві тисячі чотирнадцятому році, казали, що йому цікавий Слов'янськ, бо там запаси сланцевого газу. Це взагалі не співставні речі. Того сланцевого газу економічна вигода настільки, настільки мізерна в порівнянні з витратами на війну, що розмовляти про це недоречно. Це просто ти намагаєшся раціоналізувати, придумати якусь економічну логіку там, де її просто фізично не може бути. Вони зараз стільки зусиль витратили на взяття цього Соледару, стільки ресурсів потратили, що їм треба цю сіль продавати в тисяча шістсот двадцять другому році, коли сіль дійсно була дорогою, да, а не зараз. Тому не треба натягувати сову на глобус. Іноді є просто політичні мотиви і безумство. А придумати раціональне пояснення економічне, іноді його просто немає. Да. От іноді немає. Навіть це з війною в Іраку, до речі, було пов'язано, коли казали, о, американці воюють за іракську нафту. Вартість військової операції проти Іраку більша, ніж вартість всіх запасів нафти в тому самому Іраку.
Це теорії змови просто. Всі бачать, що є якась економічна вигода, тому американці там. І, і... Але ти апелюєш до мене, немов я сову на глобус натягував. Я тобі просто переказую, що сказав міністр оборони України, до речі.
Е, ти взяв на себе роль адвоката диявола, тому...
<laughs> І я просто озвучую, що сказав міністр оборони і деякі люди. Я думаю, що це просто а, а, вагнерівці і Пригожин намагаються довести свою ефективність і показати бодай якусь перемогу. Да? А оскільки там оця е, провоєнна спільнота воєнкорів, мені здається, вони симпатизують набагато більше Пригожину, то вони цей шум а, і роблять навколо Соледара.
Е, дивись, звідки це все ще береться, ці розмови про соляні шахти, бо вагнеровців з економічних причин так чи інакше використовували, наприклад, в Африці.
Де вони дійсно приїздять там три автомобілі, захопили якесь село, і шахта там є, і все. Але ти приїздиш просто три автомобілі, може вбив трьох тубільців, да, які сперечалися. І так воно працює. І дійсно економічно обґрунтована історія. Ти привів двадцять найманців, захопив шахту, заробив двадцять мільйонів доларів. Працює, працює. Не працює, коли ти кинув двадцять тисяч людей з танками, літаками і так далі. Все це забомбував, щоб отримати соляну шахту. Ну, серйозно.
Ну, просто всі решта мотивів здаються настільки ірраціональними і божевільними, що люди шукають, що має бути якесь економічне підґрунтя у цьому, бо штурмувати шість місяців і втратити двадцять тисяч людей навколо маленького міста просто немає сенсу.
Ми, шановні глядачі, вистояли і обов'язково переможемо, бо разом ми сила. Підпишіться на канал, ставте вподобайку, пишіть свій коментар та поширюйте цю інформацію.